Всім привіт! Сьогодні в відео ванільні аромати, осіння добірочка бюджетних, люксових, нішевих ароматів з нотою ванілі. І почнемо з бюджетних ароматів. І в мене два аромати від бренду Zara і один аромат від французького і недорогого бренду Les Essentials, аромат під назвою Ваніль. І я зносила вже половину цього флакону, і це означає, що аромат мені дійсно сподобався. І цей аромат відчувається, що він бюджетний, про таку доволі стандартну парфумерну ваніль, але все ж таки на шкірі ця ваніль відкривається доволі приємно, навіть запудрюється, тут якісь є такі мигдалеві пудрові ноти і дійсно дуже приємний аромат за ціну в чотириста гривень, це просто знахідка. І ще одна моя улюблена ваніль – це Zara Sweet Pastry in Paris. І також видно, що цим ароматом я активно користуюсь, вже навіть менше, ніж пів флакона залишилось. І, до речі, зверніть увагу на такий бурштиновий колір цієї рідини. Насправді, цей аромат був набагато світліше, коли я придбала цей флакон. І от з часом він потемнішав. І це, до речі, означає, що в цьому ароматі доволі багато ванілі. Адже саме за рахунок вмісту великої кількості ванілі такі аромати змінюють колір з часом. І це не погіршує технічні характеристики парфуму і не впливає на аромат. І це аромат про солодкий ванільно-лимонний тарт, про дуже смачну таку випічку. Дійсно дуже гурманський, дуже приємний солодкий аромат в сторону Devotions від Dolce Gabbana або Lira від Xerjoff, але це така класна бюджетна версія отаких ароматів про ванільно-лимонні тарти, дуже смачненькі, і аромат насправді коштує доволі недорого, а звучить дуже класно. У Zara в цьому році вийшла ціла серія різних ванільних ароматів, і у мене Immortal Vanilla – це копія на Vanilla Powder від matiere premiere, який ми сьогодні ще роздивимось, але насправді це дуже красива версія цього аромату. Тут є така трішки солонувата нота, дуже приємна, тут така ваніль красива, розкривається прекрасно на шкірі і насправді я зацінила цей аромат, він по-різному розкривається в порівнянні з Vanilla Powder, по-різному тримається на шкірі, це абсолютно точно. І я вітаю таку можливість придбати доволі якісний аналог супер дорогого нішевого аромату. І насправді ваніль називають фотошопом для ароматів, адже додавання ванілі в композицію заокруглює аромат, робить його набагато м'якіше і цікавіше навіть. Тому Насправді компонент ванілі є майже в кожному парфумі, ну, як мінімум в жіночому люксовому сегменті можна знайти дуже часто ноту ванілі в піраміді. Але в парфумерії є люксовий бренд, який по праву закріпив за собою канонічне використання ванілі в парфумерії, і це, звичайно, Герлен. Це аромат Шалімар і акорд Герленаду. І в мене в руках Мілізім Тонка версія про такий дуже красивий пудровий ванільний аромат з бобами тонка. Ну, просто неймовірної краси аромат. І також в мене є семпл Мілізім Vanilla Planifolia Ода бурбонській ванілі. І ця версія звучить ваніллю в усіх неймовірно красивих гранях. Це дійсно просто канонічний аромат в люксовій парфумерії про ваніль, і саме це ода бурбонській ванілі. І, напевно, один з таких суперечливих ароматів в люксовій парфумерії про ваніль це був нещодавний Vanilla Sex від Тома Форда. І було скільки позитивних відгуків на цей аромат, стільки негативних, і е, думки розділились. Але насправді я полюбила цей аромат, в мене був такий невеличкий відливантик, я повністю майже його зносила, залишилось буквально пару крапель. І я розносила на своїй шкірі цей аромат, спочатку відчула, що він такий доволі, ну, я би сказала, стандартно розкривається, такими мигдалями, трішки ціанідними, доволі пудровими. І насправді, коли цей аромат розкрився повністю на моїй шкірі, я вловила такий красивий ванільний шлейф. І от, власне, завдяки цьому шлейфу я полюбила цей аромат. Тобто його дійсно потрібно дочекатись в шлейфі, і, напевно, тоді розкривається він найкращими своїми гранями. І перейдемо до наступного розділу, який я називаю «Популярна ніша». Це аромати от для мене на грані між люксовою парфумерією і нішевою, тому що це доволі такі і стандартні, і популярні композиції. І якщо ви не хочете загубити мій канал, то обов'язково підписуйтесь на нього, адже алгоритми Ютуба працюють так, що наступного разу випадково ми можемо навіть не зустрітися. І один з таких ароматів – це Montale Vanilla Cake. Аромат в сторону, знову ж, Sweet Pastry in Paris, в сторону Devotions, Dolce Gabbana, Lilac Xerjoff, про ці всі такі лимонно-ванільні тарти, пісочне тісто, дуже смачний гурманський аромат. І от Vanilla Cake доволі так натуралістично звучить. Відвертого кулінарного ваніліну я тут не відчуваю, він звучить доволі приємно і шлейфово, і довго. Мені подобається аромат, але все ж таки, якщо вибирати між ціною на Vanilla Cake Montale і зараз Sweet Pastry in Paris, я би вибрала все ж таки Зару, тому що вони звучать доволі подібно. І ще одна гіперпопулярна ваніль від Франка Бокле – це також історія в сторону гурманських ароматів. І тут також вловлюється така випічка з лимонною цедрою, але все ж таки в цьому ароматі більш цікава композиція. Я тут відчуваю і такий красивий імбир з цією ж цедрою, з якимись такими прянощами. Тобто цей аромат для мене все ж таки навіть в більш осінню сторону, в більш таку пряну, теплу, приємну, ну прям класний аромат на осінь, дуже рекомендую для затесту. І не можу не згадати в контексті дуже красивих ванільних ароматів Divine Vanille від Олів'є Пішо, парфумер, який вже нас покинув, але його твори досі живуть, і це неймовірно красивий аромат, присвячений також Vanilla Planifolia, бурбонській ванілі. І тут дуже красиво вплетені такі пряні ноти, тут відчувається якась така кориця, якісь такі гвоздичні ноти, і дуже красиво вплітається лада. Дуже полюбляю цю композицію від Олів'є Пішо. І перейдемо до більш таких серйозних нішевих ароматів. І в мене тут є семпл від Celine під назвою Black Tie. Це бутікова лінійка Celine. І ох, як мені подобається цей аромат, але насправді в цьому ароматі дуже багато ірису. Такий ірис повноцілий, ірис з корінцями, відчувається така землянистість в цьому ароматі, але насправді дуже багато красивої ванілі в цьому ароматі. І за рахунок цієї ванілі аромат стає дуже об'ємним. І от в цьому випадку дійсно ваніль виступає таким прям фотошопом цього аромату. Дуже шлейфовий, дуже стійкий, дуже красивий в розкритті, просто шлейф неймовірний. Обожнюю Black Tie від Celine. І аромат, про який я вже сьогодні згадувала, це Vanilla Powder від Matiere Premiere. Це просто для мене одна з найкрасивіших ванілей, монованілей в ніші. І при цьому цей Vanilla Powder звучить, я не знаю, просто добами. Тому що цей аромат в базі тримають амбродеревинні компоненти. І якщо ви дуже чутливі до амбродеревини, не купуйте цей аромат всліпу, тестуйте, адже все ж таки це аромат такий міцний горішок, але насправді я дуже спокійно переношу амбродеревину, і мені цей аромат просто дуже подобається, він так класно розкривається на шкірі, коштує якісь бешені гроші. І тому в мене є ця Immortal Vanilla, якою я трішечки можу собі Замінити Vanilla Powder, але, звичайно, вони абсолютно різні в розкритті, і Vanilla Powder звучить, ну, набагато довше, набагато пишніше. Якщо буде гарна ціна, я буду думати над повнорозмірним флаконом. І ще одна супер класна історія про ваніль, але не тільки про ваніль, скоріше про ладан з ваніллю в тому ж бренді Matiere Premiere, це Encens Suave. Аромат, який також мені дуже подобається. Вони по-різному розкриваються з Vanilla Powder. Все ж таки Vanilla Powder більш засолоджена, там є якісь такі і кокосові трішечки аспекти, і трішки солонуватість така відчувається, і ну, солодинка більша. А тут все ж таки така стримана, менш солодка, більш така димна історія в Encens Suave. Також дуже красивий аромат, але поки що від Леванта мені достатньо. І ще одна група ультранішевих ароматів, і тут в мене бренд Ormonde Jayne. І, власне, тут в мене два аромати, які напряму присвячені ваніллі. І це Ваніль Іріс, аромат знятий, але я вхопила трішки більше навіть, ніж пів флакону. Це аромат, ну, це дуже красивий, в першу чергу, також ірисовий аромат. Але на відміну від Celine Black Tie, в цьому ароматі більше такої прям пильності, більше пудровості, ніж корінців ірису. Тут все ж таки такий аромат більш пом'якшений, пом'якшений ваніллю, але все ж таки стартує також з цієї ірисовості, дуже красиво обволікуючої. І далі на шкірі цей аромат, до речі, в мене засолоджується. Ну, просто неймовірно довго тримається, дуже красиво розкривається. І Ваніль д'Іріс – це вже давно знятий аромат, і нібито на заміну нього в цьому році вийшов Ваніль des Afriques. От також ванільний аромат е, про мадагаскарську, до речі, ваніль. Тут використаний просто неймовірної якості абсолют мадагаскарської ванілі. Аромат також дуже красивий, такий засолоджений. І також тут відчувається така припудрена ірисовість в розкритті цього аромату, але все ж таки цей аромат набагато солодший, немає тут якоїсь такої прям зовсім відвертої ірисовості, вона прикрита ванілями. Ну і, наскільки я розумію, це все ж таки не заміна е, Ваніль д'Іріс, але якщо ви хочете познайомитись з таким неймовірно красивим, глибоким ванільним ароматом, який тримається просто вічність, я рекомендую Ormonde Jayne Vanille des Afriques версії Інтенсиво, до речі. Ну, просто дуже красивий аромат. І в фіналі цієї неймовірно різнобарвної ванільної осінньої добірки Просто не можна не згадати чорну квітку від Чарзілля. Чорна квітка, так називається ця квітка орхідеї ванільної, якій присвячений аромат «Чорна квітка» від Ксандри Осініної. Ох, ну просто для мене це аромат, символ осені, тому що тут ваніль дуже такий димний, дуже глибокий, в поєднанні з тютюном, шкірою, але все ж таки це ванільний аромат і ваніль така прям, я не знаю, з якимись такими аспектами навіть прикопченості, задимленості, але задимленість тут не від ладану, все ж таки від тютюну, і це дуже теплий, дуже глибокий, дуже темний аромат, як бачите, просто колір відповідає цій глибині цього аромату. Відвал всього, як я це називаю, обожнюю цей аромат, дуже обережно ним користуюсь, тому що я, ну, боюсь, що прийдеться купувати цілий флакон. На осінь це просто ідеальний аромат, я просто всім рекомендую до затесту. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і доєднуйтесь до спонсорства на моєму каналі, адже всім спонсорам вже доступна ціла купа неймовірно унікальних відео з парфумерами, з різними добірками і дуже унікальною інформацією.